Всім привіт-привіт, друзі! Ох, сьогодні в нас холодно, вітер, дощ, немов би осінь. Вишенька зацвіла, а толку мало. Бджілок немає, не опиляють, вітер, сонечка немає. Хто зна, чи буде в цьому році врожай вишеньок, чи не буде. А цвітуть гарненько. Починають розцвітати. Це простяки вишеньки. Оця найперша розцвіла, вона якось рано розцвітає. Ось погляньте, бур'яну куча, косить треба, а дощі йдуть, не дають працювати Вові. Дебрі стоять уже ліс прямо. Проситься покосить, така гарна вже трава рясна. О, а косить нема як, тому що дощик не дає. Бачите, та вишенька туди далі ще тільки починає розцвітати. Півники гарненько так піднялися, це голландські. Піона вже гарнесенько так попідростала, височенька вже. Скоро вже бубки, цвіт викине. Юка та, що пересадили, стоїть гарненько, прийнялася. Обидва кущики гарно, і той, і той прийнялися. А ось це, друзі, результат праці Вови, який працював у другу зміну після роботи. Отаку грядочку зробив. Молодчинка, хай не болять ручки. І сонечком посадив на грядці квіти. Зробив таке сонечко, якщо вам видно, он, і посадив квіти. Нарешті дочекалися, почали розцвітати наші тюльпани. Зовсім не розкрились, тому що на дворі холодно, дощ. Ну, радує око вже й те, що починають розцвітати. Лілія піднялася вгору вже також підростає з кожним днем. Хризантемки також вгору йдуть.
Гарно як. І ось така піонка, я на неї кажу, листячко як укропа, також уже викинула цвіт. Троянда гарно розпустила листя. І наші жовті тюльпани. І ірисики цвітуть повним ходом. І голубі, і розові. Хризантемка червона, біла піонка і троянда. Троянди збереглися гарно. Зацвіла смородина чорна. Рясненько зацвіла, мабуть, буде багато ягідок. Сусіди ремонтуються, вибачайте. Не сусіди, а ремонтують літню кухню. Гарно цвіте. Дай Боже на врожай. Бачите, який вітер піднявся. Сьогодні холодно, немов би в листопаді. Ну, а це клубничка, ту, що я сапала, друзі. Погляньте, її знову треба сапати. Знову заросло все бур'янами. Не сильно, але все одно треба вже полоти, тому що заросте, тоді буде ще важче. Ну і розцвіла наша красуня сливка. Також цвіте рясненько, гарненько, але холодно, бджілок немає, який буде толк, невідомо. Клубника гарна, друзі. Ну і швидко заростає бур'янами, тому знову треба її доводити до ладу. Таке враження, немов би ніхто й пальця не приложив рук, щоб її висапати. Ось так. Дощі йдуть, бур'яни ростуть.
А це ромашка лікарська гарненько зійшла. Вірніше засіялася і сама собі зійшла. Ну, також пригодиться. Дай Бог, щоб не пригодилась, ну. Зацвіла й біла порічка, ось ріденько, тому що кущик омолодили, обрізали все стар'йо і залишили молоденькі тільки пагінці, і вони вже зацвіли. Не всі, але декілька є цвіту. Чистотіл піднявся дуже. Такий високий, гарний став. Скоро буде цвісти, вже викидає цвіт ось. Буде жовтіть скоро. Флокса також піднялася. Гарнесенька вже виросла. Ну, ось це гілочка абрикоси. Який буде толк, невідомо. Бджілки не літали, був вітер, холодно, опилення не було, так що, мабуть, врожаю не буде абрикоса. Так гарно рясно цвіла. Ну, ось це гілочка яблуньки, друзі. Ну, начебто буде все добре. Як не буде морозів у травні, то листячко вже гарне порозпускала. Надіємося, що буде гарний урожай, як зацвіте. Ну і латочка городу оброблена, але ж знову ростуть бур'яни. І садити нічого неможливо, так як болото, дощі, грязь. Ягода малинка чудова, збереглася гарно. Листячко попускала, думаю, буде з неї толк. Дай Боже. А редисочка погоду таку любе. І, мабуть, буде з неї толк. Де зійшла, де не зійшла. Ну, в основному зійшла. Ось це кущі крижовника. Цвіт починає цвісти. Ось. Є вже квіточки де-не-де. Так що врожай буде. Ну, те, що бачу я, буде нерясно. Бо квіточки де-не-де, бачите? Ну, нічого. Часничок садив Вова на зиму, починає жовтіти. Нехай собі жовтіє.
Йошта розцвіла. Ось, будь ласочка, гарнюня. Вітер, вітер не дає працювати. Цибуля, смородина чорна і, звичайно ж, друзі, знаменитий мій щавель, ліс. Кому треба, заходьте. Ось уже дивіться, навіть цвіт викидає, бачите? Треба вже зривати і закривати. Ну я не буду цю перші оці, що зійшов, не буду зривати. Поділюся з друзями, бо в мене є ще з прошлого року, а вже слідуючий тоді закрию трошки. Так. Гарний щавель, прямо не налюбуєшся. <laughs> Красивий. Петрушка гарнюня. Всім дякую, друзі, хто був зі мною на екскурсії на городі і в садочку. Бувайте здоровенькі, бережіть себе. Пока-пока.